Ти знову тут? Ге, ну да. А ти хіба забув, як було вчора? Що вже жалієш? Ну так то да. Ха, ніхто з цим і не поспорить. Так а чо приперся, слышь, аля? Та я типа уже тут давно продер би свої фари, побачив би сразу. Ти так давно уже не був наказаний. Ти задрав, яка причина зупинки? Що таращить, що стульчик без спинки? Чо такі червоноокі, а? Ти не розпинайся, стараєшся дарма. Щас покличу совість, ну а що вона? Хай напомнить тобі деякі імена, як не можна і кого не можна. Слышь, хорош, мені так тошно. А що за поступки не відповіси? Чим думав, коли знімав труси? Ти не труси мене, а що там по боргам? Тут ти сам знаєш, ні нам, ні вам. За словом у карман, оп, а його нема. А є. Що, братан, засада? Ага, прямо у капкан загнав. Давай згадай, що ти ще не нагадав. А ну дивись, кого он там товкли. Що вздихнув, хорошого тягла дали. Та все ж по факту, чого стидно? Ей, не шифруйся, мені все видно. Ну а тому, чого не вклепав, він тебе тоді знатно достав. Та знаю, от і самого гризе, своя же рішучість потихеньку повзе. Що скажуть твої паци, що подумають? Та походу вони по любасу поймуть. Не будь то вони моїми пацанами, коли ми разом, нам світу мало. Давай свали уже, на мізки капаєш. Ти все рівно до смерті будеш мене бачити. І що, як тобі від мене враження? Ти дуже сильний і могучий, але тільки відображення. Давай свали уже, на мізки капаєш. Все рівно до смерті будеш мене бачити. А що, як тобі від мене враження? Ти дуже сильний і могучий, але тільки відображення.